Власне думку?
Авдіївський напрямок, він самий складний зараз. Там самі активні наступальні дії ворога. Якщо ми говоримо про тактичну історію, це для них важливо з точки зору все ж таки спочатку просто посунути українські сили з-під Донецька. Нам це важливо, тому що у нас, враховуючи навіть станом на зараз, у нас з дуже багатьох засобів Донецьк знаходиться під ураженням. Та? Це артилерія майже всіх типів, та? Це реактивні системи залпового вогню. І Донецьк, куди постачалися боєприпаси, паливно-мастильні матеріали, де знаходиться дуже часто командування і незаконних бандформувань ДНР, ЛНР, і регулярних російських військ. Це місто, котре вони там вважають столицею цього так званого ДНР. Його мати під ураженням – це дуже важливо з тактичної точки зору. Вони намагаються цього позбутися, трошки відодвинути наші збройні сили. І так само з цього напрямку, так само як і з Бахмутського напрямку, розвинути наступ зараз на Часів Яр, щоб в подальшому була перспектива виходу на такі вже більш великі міста.
Краматорськ, Слов'янськ,
Це Слов'янськ, Краматорськ та Константинівка – це ті міста, де насправді, ну, котрі важливі з стратегічної точки зору, з логістичної точки зору вони важливі, та, і це досить серйозний виклик.
Костянтинівка, так, мабуть.
Ці міста втрачати в ніякому випадку не можна. Це вже така буде, не буду нікого лякати, але це буде досить погана історія в перспективі загалом оборони всього Донбасу. Та? Ведуться зараз там активні бойові дії, на жаль, є у нас втрати, є просування у ворога. В деяких містах ситуація справді дуже і дуже складна, в деяких містах між північною частиною і південною частиною Авдіївського фронту менше 5 кілометрів, та, тобто є реальна загроза і оточення, є загроза відрізання шляхів. Ну, в принципі, що ворог і намагається зробити, це відрізати шляхи від сил оборони Авдіївського напрямку. За моєю інформацією, тут намагаються перекидати все ж таки і наші резерви, та не тільки резерви ворога. Подивимося, з того, що я бачу зараз, наскільки я розумію, командуванням прийнято рішення Авдіївку утримувати. Та, в принципі, от мені часто задають питання, ну, знову ж таки, це більше про поговорити, та, а не про... Тому що давати, в принципі, оцінку на війні все погано. Та? Якоїсь золотої середини не знайти – це утопія. Та? Найкраще вдома. В окопі, коли тебе обстрілюють, все погано. Та? Але от мені часто дають питання, так може краще відійти, може от всюди повідходити. Ну, я як піхотинець, а це по нам найбільше ми страждаємо, коли от такі от історії несуться. Безперечно, у нас великого бажання це все там сидіти немає. Але та так же можна до безкінечності повідходити, та до Києва так можна відійти.